Доброго раночку, мої любі! Середа, п'ятихвилинка, і сьогодні в нас буде тема для тих, хто любить вишивати. Я хочу сказати, що своїми руками можна зробити амулет, вишитий амулет для себе або для рідної людини. Як це краще зробити і як зробити так, щоб цей амулет слугував вам саме оберігом, саме захистом. У понеділок, на повний місяць, якщо ви хочете щось додати для себе або для іншої людини в життя, або на спадаючий місяць, якщо ви хочете чогось позбутися, ви купляєте за один раз, не торгуючись, швейну голку, звичайну швейну голочку і три котушки ниток – зелені, червоні і жовті. Додому йдете ні з ким не розмовляючи. Навіть якщо ви побачите знайомого, ви не зупиняєтеся і мовчите, і йдете швиденько додому. Вдома ці покупки ви кладете на заздалегідь приготовану білу хустинку і миєте руки в холодній проточній воді. Потім треба збризнути святою водою голку з нитками і сказати: тут лежіть, звикайтеся, позбавляйтеся від зла, світлом харчуйтеся саме. На сході сонця наступного дня ви наговоріть на голку, взявши її правою рукою за вушко. Ший, ший, мені, називайте своє ім'я або ім'я людини, на яку ви робите амулет. Долю вишивай, стібок за стібком, день за днем, хай буде так. А потім по черзі кажете на нитки, на кожній нитки різного кольору. Пішла, купила, щоб була зі мною сила. Для удачі без здачі. Хай буде так. Потім визначиться, який талісман ви будете цими нитками вишивати. Якщо ви хочете змінити особисте життя, то ви вишиваєте дві переплетені між собою свічки або дві обручки, які проникають одна в одну, ну так як вінчальні обручки. Вишивають жовтими нитками. Якщо хвилюють проблеми любові, ви вишиваєте три червоні троянди, квіти червоні, листя зелене. Якщо ви хочете щось придбати або продати, вишиваєте предмет куплі-продажу. Використовувати можна всі три кольори. Якщо ви хочете з кимось примиритися, вишиваєте палісадник, можете будь-яким кольором. Якщо ви хочете повернути борг, треба вишити мішок з грошима на ніжках, що йде в напрямку вас. І можна використовувати також всі три кольори. Щоб гроші були, також вишивається той же мішок з грошима, який стоїть у вашому домі. Мішок зелений, гроші жовті, а місце, де він стоїть, червоне. Якщо ви хочете покарати якусь людину, то треба вишивати червону стрілу, що летить в бік зеленої плями. Щоб у дорозі хтось був цілим і неушкодженим, вишивається три колеса, відповідно вишиті трьома кольорами. Для здоров'я вишиваємо червоне серце, оточене спочатку зеленим, а потім жовтим контуром. Розміри талісмана значення не мають. Можете повісити його на стіну, скласти і носити при собі. Можете класти його під подушку або на ліжко на своє. Можна вишивати такі обереги на одязі людини, а для будинку можна прикрасити скатертини або рушники.
Вишивка, вона врівноважує психічний стан і йде концентрація велика духовних сил. Це такий магічний прийом, коли ви свою уяву вкладаєте в візерунки, представляючи кінцевий підсумок. Я думаю, ті, хто люблять вишивати, дуже добре мене зараз зрозуміли. Вишивати слід уважно, вважаючи стібки. Для добра вони повинні бути парними на кожному малюнку, для зла непарну кількість разів. Ну, я думаю, що зло нам не потрібне. І ще одна неодмінна умова. Всі ниточки, у вас повинно вистачити ниток для цієї вишивки. Якщо у вас не вистачає ниток, то задумайтеся, чи чисті ваші думки, тому що вам не вистачає чогось, не вистачає для того, щоб ви закінчили цей талісман. Тому краще зупинитися. Але подбайте, щоб у вас вистачило. Створюючи оберіг, можете використовувати такий заговор на цей оберіг. Як на широкому морі є острів невеликий, і лежить на ньому камінь великий, а на тому камені сиджу я, раба Божа, називаєте ім'я, красна дівиця, швачка майстриня, тримаю швейну голку з просунутою в неї шовковою ниткою. Щастя, частку вишиваю, радість і любов пришиваю. Амінь. Можна читати, не поспішаючи, три рази на початку роботи, всередині і в кінці роботи. Отже, талісман буде виготовлений, але це не означає, що можна сидіти і чекати, що він вирішить ваші проблеми. Цей ритуал дає вам додаткові вібрації в тому енергетичному коридорі, в якому ви дієте в напрямку своєї мети. Тому ви повинні просто активізувати свої дії в вам потрібному напрямку. Щоб додатково активізувати цей амулет, можна перевести його на один день в режим «не шкодуючи живота свого». Візьміть його в руки і, представляючи, як розгоряється полум'я всередині малюнка, тричі вимовте: «Розгорівся, заалів, не згорів. Силу дав, не пропав. Гори, гори, гори». І тоді цей амулет буде у вас чудово працювати. Взагалі, навіть без активації вишивка буде чудово захищати, буде заспокоювати і буде давати щастя, добро і радість. Тому, будь ласка, вишивайте, хто вміє, хто вміє, можна навчитися. Це дуже заспокоює і дає душевну рівновагу. А вам я бажаю гарного дня, гарних новин, найголовніше, і щоб все було добре.